От все ж таки є різниця між людьми, які вже пройшли війну, так, я пройшов все вже, я вже пекло Іловайська пройшов, поранення, вихід з оточення. І в мене ці краплі, вони вже і у моїх хлопців. Нам уже дуже мало треба. Ми вже не будемо чекати ще, ми вже не можемо ми вийти з стану війни, тому що у нас побратими постійно гинуть, постійно хтось поранений, і ми бачимо, що нічого не робиться для того, щоб виграти цю війну. Так от, коли це відбулось, я зателефонував своїм побратимам, ветеранам батальйонів різних, які зараз у мене об'єднані. Кажу, готуйтесь до всього. Кажу, вже все. Оце початок. Всі зібрались, повставали, дружинам, дітям, посідали в машини, приїхали під студію, вночі чергували, казали, що далі робити. Я кажу, ну начебто поки що нічого. Але ми вже готові були до всього. Для нас це остання крапля. У нас уже рівновага десь на межі терпіння. Ще й щось, що явно буде протирічити нашій державності, і ми підемо проти влади. Це беззаперечно. Ми підемо за державу, за країну проти будь-якого ворога влади, хто б ним не був.